Всім привітик! Так, маємо таку сортовочку. Тут будуть купальні різні плавочки, буде багато кепочок, такі кепочки, купальник такий стрінячий, кепочки. Тут трошечки буде такі на малючка, але такого там відростку. Така шапулька, такі кепочки з вушками, трошки більше, трошки менше, така хлопчик. Плавочки 2-4, мікс брендів. Тут двоє плавочок ідуть на 3 рочки, дві пари, ще дві пари. Також є такий захист 104 см на 4 рочки. Такі плавочки підліткові, такі, ще один купальничок. Там був на 10 років, по-моєму, це на 14. Далі кепочки H&M на різний вік. Такі кепочки H&M трошки старший вік, тут, по-моєму, 8-12. Такі кепочки на 6-12 ідуть, вони трошки більше мірять. Такі. Такий купальничок. Кябі на дівчинку класний. Шапочка. Такий. Так, літо прийшло вже наше місто. Вікна відкриті, то може трошки дуже шумно бути. Купальничок. Тобто тут OVS, ту, йдуть по двоє плавочок. Якийсь купальничок, не знаю, що це. Ага, це комплект. Такі трусики і така типу маєчки. Дуже класно. Такий купальничок, такий захист, комплект, штанішки, ну, плавочки і, щоб не обграла дитинка, 4-6, такі плавочки ще. Так, окуляри, такі різні сланцики, ще плавусечки і тут ще один купальничок такий класний. Отакий лотик, замовляйте.